Привіт, мої хороші! Сьогодні ми знову з вами продовжуємо читати казки. Отже, сідайте зручно і слухайте уважно. Називається сьогоднішня казка "Балувані діти". У замку Пертінгтон мешкала королівська родина. Король Стів, королева Еліза, принцеса Торі та її брат принц Адам. Король з королевою часто були зайняті. За дітьми наглядали няня, покоївка та безліч учителів. Принцу та принцесі вже виповнилося по 10 років, проте поводили вони себе гірше, ніж малі діти. Якось під час сніданку принц Адам почав вередувати і казати, що не буде їсти овочі. Торі підтримала брата і почала жбурляти овочі по кімнаті. У цей час до їдальні увійшов король і побачив безлад. Він спитав у покоївки, у чому справа, та дізнався, що його діти наводять безлад постійно, нікого не слухають та не поважають. "Діти, не можна так поводитися, – сказав Стів. Негайно просіть вибачення у кухарки. Вона працювала, старалася, а ви її труд оцінили. "Не буду я просити вибачення, – сказав Адам. "Точно, це її робота, – підтримала Торі. Та що та кухарка там робить? Більш відпочиває, ніж готує. По-перше, вона готує те, що кажемо ми з мамою. По-друге, її труд дуже цінується, – відповів король. "Вона ледащо!» – крикнув Адам та засміявся. Король узяв дітей за руку і вивів на вулицю. Ось зараз ви все зрозумієте. Зберіть овочі, потім у курнику дістаньте десяток яєць. Далі усе вимийте та накрийте на стіл. Діти почали вередувати, але батько швидко змусив їх працювати. Адам поліз по картоплю та весь забруднився. Торі лише з третього разу знайшла цибулю на городі. Потім діти разом намагалися витягти моркву, навіть попадали від утоми. А ще їм довелося втікати від курей.
які не хотіли віддавати яйця. Накрити на стіл вже було легше, проте все одно принц та принцеса півгодини носили тарілки, виделки та ножі. Коли миті овочі та яйця лежали на кухні, а стіл було накрито, прийшов король. "Ну, як справи? Втомилися?" – поцікавився він. "Дуже втомилися", – чесно відповіли брат із сестрою. "А це ви ще навіть не готували обід. Можу вас змусити зварити яйця та нарізати салат. Хочете?" "Ні, ні, ні", – закричали принц та принцеса. Тепер ви зрозуміли, яку важку працю робить кухарка? "Так", понуривши голови, відповіли діти. Кухарка, покоївка, садівник, учителі та інші люди усі роблять важку справу, і кожен труд потрібно цінувати та поважати, зауважив король. Принц та принцеса засвоїли урок та почали з повагою ставитися до усіх людей, менше вередувати та більше слухатися старших, а перед кухаркою вони вибачилися. Отже, мої хороші, ви зрозуміли, що кожна праця повинна цінуватися. І ви обов'язково також повинні брати участь в тих роботах, які вам посильні. Це навіть за собою застелити ліжечко, повитирати свої черевички, скласти свій одяг, приготувати свій портфелик до школи, допомогти прибрати зі столу. Хороші мої, це все ви можете. Це не є непосильна праця. І навіть ви можете на кухні допомагати в приготуванні їжі. Також можете прибрати і помити за собою посуд. І тоді ви також будете розуміти, що всі, хто біля вас, трудиться, не тільки бавитися, не тільки ви сидіть в телефонах, а трішки допомагайте. І це тільки приносить користь як другим людям, так і вам. Ну що ж, до зустрічі! Я надіюся, вам сподобалася казка. Казка дуже повчальна, і ви зрозуміли її головну думку.